Тут така хуйня. Ну слухай, YouTube не буде нас потім банити. Стартанули наш другий день. Ракети дві. А вони зараз в канаву не з'їхати. Який спіймав. От такий от. Заїхали в ліси. Та це не гребень, це якась пустельна тема. <laughs> Це якийсь Дакар просто. Доброго ранку, шановне товариство. Вот. <laughs> Вибачайте за мій такий прекрасний лук. Коротше, що можу вам сказати? Поспали? Нормально. Нормально поспали. Готуємо сніданок. Є всього багато. Всього є багато, а ложку я забув. <laughs> Їжа є, а їсти нема чим. Ну, коротше, побачимо. Що хотілося б відмітити під ранкову каву. Значить, ночували ми біля заповідника. Є тут така табличечка на задньому фоні. Ось вона. Вказано, що вночі вриватися в заповідник не можна ні в якому разі, ні з собаками, ні з велосипедами, ні з чим. Ми вже поснідали, знімаємо відосик. Перевіряли сьогодні правило, що якщо ти їдеш в велоподорожі, то можна ставати з наметом, з наметом вздовж велодоріжок. Тобто, от. Ну, ми заночували, в принципі, прямо і звичайна дорога була зовсім поряд, машини тут їздили, але ніхто чи на нас не настучав, чи, чи воно таки працює, це правило. <laughs> От. Ми, в принципі, до кінця не перевіряли. Ну, тобто, типу, десь хтось чув це правило, цю інформацію. Смачного, Максиме.
Дякую. Так скажемо, воно.
<laughs>
Це, коротше, той самий суп. І дивіться, як він виглядає.
Дивіться, як він виглядає.
<laughs> Якщо позвати е, гостей додому і сказати, типу, там, так, сьогодні борщ, і насипати всім по місочки, ніхто не дізнається. Скажуть, о, ніхуя собі ти наварив. <laughs> А де ти так зміг?
Ну, насправді народ по-різному відноситься до сублімованої їжі, тобто комусь подобається, комусь не подобається, комусь одні бренди, комусь другі бренди. Вот. А. На смак і колір всі фломастери різні, я завжди про це казав. О, блін, забув включити велосипед, що велосипедну активність. Щоб зафіксувати, скільки ми сьогодні, який ми проїдемо кілометраж. Що можна сказати? Ніч пройшла, в принципі, по-своєму кайфово. Не знаю, напевно, така профдеформація, їдеш от в подорожі і вже думаєш про те, яку робити наступну подорож. Сьогодні зранку зрозумів, що вчора в холоді, оце, ну там, типу, мокрувато, після того, як розклав намет, випити два півка було по-своєму набагато прикольніше і набагато різноманітніше, і по відчуттям набагато цікавіше, ніж піти затусити в якийсь бар в комфорті. Тобто от цінність цього пива, от цінність вечірнього пива в таких умовах, вона просто ух!
Коротше, не передати словами. В общем, що я можу сказати? Подорожуйте, думаю, що за фігня відбулася? У мене велик впав, коротше, і в мене покосило руль, і до мене це тільки що дійшло, коли я от прямо, прямо в цей момент, коли я дивлюсь в камеру, я зрозумів, типу, що, думаю, що камера так криво стоїть? А вона криво стоїть, тому що у мене криво стоїть руль.
Це профдеформація.
Профдеформація. Типу, сів кривий руль, вообще не помітив, поїхали далі. Типу, нема проблем. Коротше, буду рівняти. На нас несеться трактор, я не знаю. Оу! <laughs> Ви бачили його? Він супер високий, тобто я не встиг, на жаль, перестібнути, перестібнути камеру, але під ним really можна було проїхати там на якомусь скейті.
На скейті можна.
Ну, на велику було б дуже стрьомно під ним проїхати.
На пепі.
Но на бемчику, да, можна було б на easy. Коротше, це такий трактор, знаєте, на високих колесах, якщо ви бачили в інстаграмі, що на мотоциклісти просяться у них там під ним проїхати, тобто воно, бо воно really так і проситься під ним проїхати. Ну, таке. В общем, таких див надивишся, поки катаєшся на велосипеді. Велоподорож... Я давно про це думав, зараз трактор проїде. Коротше, давно думав про те, щоб поїхати в велоподорож, ну, я, в принципі, роки два над цим розмислював, і ми щось навіть пробували спланувати. Думали спочатку потестити не з наметом, а потестити з якимись хостелами, але щось якось не складано, тобто якби минулого року це були плани на цей рік, цього року це весною щось одна планувалася, але не склалося. Потім там деякі друзі у мене один поломив ногу, потім у нього легеня лопнула. Ну, в общем, коротше, він ще довго не буде в велоподорожах, тобто, от, мало хто, о, ніхто не був готовий мені скласти компанію. Це коли мені Макс маякнув, що давай, є вихідні, давай щось придумаємо, то я кажу, треба однозначно цю саме велоподорож робити. Тобто, і ми зробили от дуже швидко, фактично спонтанно за тиждень спланували цю. А що, що, що тут планувати велоподорож? Знаєте, снаряга все є, типу, сів да поїхав. Три дні вільних є і можна з цього щось зробити. Мій інсайт, вона відкрила мені зовсім інший погляд на подорожі. Коли ти проїжджаєш на велосипеді маленькі села, ти проїжджаєш якби наче таку приховану частину країни, яку, будучи навіть там на автомобілі, на мотоциклі, ти не можеш настільки класно, детально роздивитися. Як інсайт країни, ти дивишся really, як живе країна, тобто, не знаю, я хочу розкрити для себе велоподорожі Ще. І, до речі, дуже цікавий факт. Ми вчора ночували на висоті мінус чотири метри над рівнем моря. Тобто Голландщина настільки, ну, там же ж тридцять відсотків країни знаходиться нижче рівня моря, тобто і вони тільки за рахунок каналів, які пустили на сільськогосподарську двіжуху, за рахунок млинів, вони витягують історію, що їхня країна не пішла на дно. Дуже гучно, коротше, їздять тут всякі мопеди, мотоцикли, молодіж ганяє, от, старпери на великах, молодіж на мотоциклах <laughs> по велодоріжкам. Цікава країна, в общем, подорожуйте, відкривайте велоподорожі, це щось особливе. Що я хочу вам сказати, нема нічого кращого після ночі в наметах і після дня на цій всій тусовці. Не знаю, кепка моя, може, не дуже стильно виглядає, але свою функцію в цілому виконує. Так от, нема нічого краще, чим знайти душ за п'ятдесят євроцентів п'ять хвилин. <laughs> Коротше, за десять хвилин один євро можна просто відмитись на максималках. Скажи кайфи, Макс.
Ще й попратися, ну.
І ще й попратися встигнемо.
І там ще надто таке потужне, сучасне.
Місце для перекуса, щоб підзарядитись напойчиком і бельгійською вафлею на Голландщині.
Кажете.
Пише, що з вітамінами.
Ха. Напій в Україні триста п'ятдесят п'ять мілілітрів. Саме в Голландії виробляється. Це теж тут голландський стиль.
Це голландський чи бельгійський?
Голландський. М, голландський. Бельгійські. Вони типу їх з замісами всякими їдять з понтом, а це прям такі карманні. Ха-ха.
Канали, острови, поля, красоти. Макс десь там, де він там на задньому фоні несеться. В общем, їдемо. І що, скільки їдемо, яка швидкість?
двадцять сім.
Нормально. Несемося.
Охуеть.
В общем, заїхали в якусь от таку от штуку. Просто по дорозі надибали в гуглі вот таку історію.
Рандом one.
Хащі, так, на гравійниках.
Ми ж на гревелі, от і на гревел заїхали.
А, аби зараз не відвалитись на цьому.
Нарешті.
Ми...
І не впасти з шора. Я собі яка гусениця полізла.
Ага.
О, мені тут лячно, чув?
Оп.
О! Забралися ми в такі пригодки. Вот що. Треба цей двадцятип'ятикілограмовий велосипед тягнути по сходам нагору.
Ми, ми вам скинемо потім цей відос.
О! Оу!
Для перебивки кадру.
Хе. Приїхали.
Справжній грева почався.
Поворотами.
І з приколами. Вздовж моря.
Точка, в яку ми планували приїхати ще вчора. Але все пішло не по плану. Виглядає це ось так. Ми на морі! Ура! Ми на морі! Новий посілок. Г, Д, Г, Д. Хрен зна, короче.
Алло.
Вот вона. І типи, блін, просто фігачать на камерах, типа, на, дивись. Хе.
На стосунках.
А, трендимо просто про життя, про стосунки, короче, поки цей. От, і заїжджаємо в таку красу. Оп! Вон там місто. Спить, голова болить. І летять пусті години.
Собі чув?
Оу, я хочу тут зачилити і випити півка. Куди нам?
Направо. Але можна побухати тут, да? Що це теоретично?
Блін, і повечеряти.
<laughs>
І вже нікуди не їхати. Ми знаємо, де ночувати.
Ну да.
Але тоді завтра сто двадцять кілометрів.
На ходах. Ну не під стопами, да?
Ні.
Три підходи по сорок.
Ні. Це якась фігня.
Так диви, все в сітках рибацьких. Тобто це рибальський посілок.
Боже, обнажомка. Обнажонка. Ну, прийшла пора записати відео нашої другої ночі велопоходу. От, записую з намети, бо тільки тут є нормальне освітлення, хоча б приблизно. Сьогодні зробили сімдесят вісім, щось порядка сімдесяти восьми кілометрів. Вот. У мене є баф, який я використовую як маску для сну.
Отак я сплю приблизно, щоб мене не бентежило світло. Коротше, десь за кадровим текстом, напевно, зможу вам підозвучити враження від сьогоднішнього дня. А на цьому закадровому тексті буде, скоріше за все, лежати що? Лежати відео, як ми їхали.
Хм.
Вот. Коротше, привіт вам від Макса, який залипає, який залипає в телефоні.
Привіт, привіт. Я поховався, щоб мовчки.
Вот. Ну, до скорих зустрічей. Завтра третій день. Я думаю, ми доїдемо.
Доїдемо. <laughs> Ой-ой-ой.
Та доїдемо.
Prepare to die. Die. Welcome to a whole new world. Your planet is now under Midranger's control. Humanity will be exterminated. If you hear this message, do not try to leave. Do not try to fight. Do not try to resist. You will be eliminated. You will be eliminated. Die.